Посилочка із Львова. Чого ми сміємося? Покажи цього товариша. А, на, сука, тікай. Генератор ідей наш. Поїхали, розпечатаємо посилку. Не можемо розпечатати посилку, стоїть та улибає. А наше діло що? Розпечатувати, працювати і швиденько робити свою роботу. А нас стоять, гикають, вакають. Прикольна посилочка. Все, Толя, ти звізда.
Я знаю.
Хто хоче стати звіздою, приходьте, ми прорекламуємо. Хоча, що ми прорекламуємо? У нас же підписників ще небагато. Надо збирати. Тут у нас що, записочка є, саме головне. Карта є, список матеріалів є. Один момент нема ваги. Але там все чепуха. І з вагою ми розберемося. Глянь, що, що це? Знаєш, ні?
Профіль.
Який профіль?
Алюмінієвий.
Все, сім чотири, тобі п'ять. Йтимеш додому, нагадаєш. <laughs> Да? Що тут? Угу. А це медна трубка чи латунна, як ти думаєш? Може бути латунна трубка?
Медний. Угу.
Аж легенько, да? Ні, в цьому випадку це мідна трубка. І загальна вага міді шість сімсот грам. Іди до своїх друзів. Так. Що тут у нас ще є? Якась Якась замутка. Глянь. Як думаєш, що тут може бути?
Сверло.
Які сверла? Тими, що нас вдома дружини сверлять? Та ні, не сверлять. Чого вони сверлять? Вони ж у нас хороші. Як сплять. <laughs> Ох і получив. А вона не додивиться до цього моменту, я думаю. Вона ж не може дивитися всі мої відео, їй ж не будуть інтересно. А якщо получу, то нехорошо. Гля. Що це було, як думаєш? Зубило? Чи наставка? Латунне зубило, це солідне буде чи ні? Толь, на, закрути собі. Щоб ідеї не придумував, нам дуже прикольні. Ох, завтра і відео жде, будемо оріхи бить. Ідей напридумував Толя нам таких, що нуль вісім. Що я не знаю, чи вивезем. Ну, попробувати попробуємо. Так, о, ще якась замутка. Прикольно такі оті маленькі замутки доставати. Надо магнітиком попробувати. Що це в нас може бути, як на вашу думку? Це нержавійка, да? Диви, іскру глянем.
Нормально?
Угу.
Нормально. А ця? Нормально, нормально. А ця і трошки і може підзацікавить. Блін, як завжди, хтось виключить. На, включи, пожалуйста.
Де
Трошки може і зацікавить, бо там пароль буде. Бо може цей, е, іскра червона. Вона ж не просто так червона. Да? Ось глянь на неї. Чи це недостатньо червона, як ти думаєш?
Та ні, це це обична нержавійка.
Обично?
М.
Блін, а може ні? А може це якась солідна? О, диви що. Загубив латунний фільтр. Це ж взагалі погано, правильно? Надо зважити. Ще сто грам латуні допиши, Андрюха.
Клапан.
На.
А?
Клапан воздуха.
То клапан воздуха?
А, автоматичний.
А я фільтр. Ну ти ж,
Я вже ж помножив, йо.
Автоматичний.
бач, толковий. <laughs>
Робота така.
Ну да, саме головне, що ти себе не обійдеш. А, обично, обично. Обично. Потому що височка починається з якого відсотка? З якого відсотка починається височка?
З високого.
А ну, бачите? Ну так. А який це відсоток високий?
Ні, то не воно.
вісімнадцять.
вісімнадцять, правильно. З вісімнадцяти відсотків починається нержавійка височка. Все, що до вісімнадцяти, тобто буде чотирнадцять, буде п'ятнадцять, не має значення, воно відноситься до десятки. Так, нержавійка, триста грам. І дивіться, в принципі, важить ми його будемо потім, просто я не можу зараз це зробити, да, мені трошечки некомфортно. Алюміній звичайний і алюміній профільний. Це ми обов'язково посортуємо, так як профільний коштує значно дорожче, ніж звичайний. Електротехнічного алюмінія або харчового тут не наблюдається. Тому ми закінчуємо розпаковочку, а ви пакуйте свою посилочку, і, бо ми ж чекаємо саме на вашу.